Події на Майдані розгорталися швидко, та ніхто тоді не міг подумати, що боротьба за світле майбутнє обернеться для України та її народу важкими чорними роками. двадцять першого листопада Кабінет міністрів зупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. тридцятого листопада бандитська влада силою розігнала Євромайдан в Києві. першого грудня річницю референдуму про суверенітет України народ України відзначив мільйонним мітингом та створенням координаційного центру Євромайдану «Штаб національного спротиву». двадцять другого грудня Народне віче на Євромайдані у Києві ухвалило рішення про створення загальнонаціональної організації «Всеукраїнське об'єднання Майдан». шістнадцятого січня провладна більшість у Верховній Раді прийняла пакет диктаторських законів, так звані драконівські закони. І вже двадцять другого січня від куль снайпера загинули два протестувальники, їх імена Сергій Нігоян та Михайло Жизнєвський. двадцять восьмого січня під тиском народу Микола Азаров та весь Кабінет міністрів подали у відставку, а Верховна Рада скасувала дев'ять із одинадцяти законів, які обмежували громадянські свободи. вісімнадцятого лютого під час мирної ходи до Верховної Ради спецпідрозділи зустріли мітингувальників водометами та газом. дев'ятнадцятого лютого на Майдан почали прибувати сотні підкріплення з усіх областей України. День двадцятого лютого отримав назву «Кривавий четвер». Переважно від куль снайперів загинуло більш ніж півсотні повстанців.